Привіт, друзі, ми вже приїхали. Зараз тут сидить Аделічка дуже гарно, в ось таких гарненьких голубеньких штанішках, також в таких шкарпеточках і футболочці. Зараз я хочу її трошки вмити, помити ножки, ручки, тому що дуже було жарко в автобусі. Я хочу її трохи помити. От. А після того ми розберемо всі речі, які ми взяли з собою у подорож. Розкладемо їх по поличках, і я думаю, що я її переодягну, погодую, можливо, вона трішки поспить. В автобусі вона теж чуть-чуть, вірніше, чуть-чуть спала, от, але дуже мало, тому краще ще трохи поспати. У нас зараз уже третя дня. Значить, ось сумочка з всіма речима Адельки. От, тут що моя косметичка. Ну, загалом зараз будемо все розкладати. І також трішки пізніше я вам зроблю невеличкий рум. Всі наші речі, ну, верніше речі Адельки я буду розкладати ось сюди. Лише зараз я її роздягну і ми підемо чуть-чуть помиємось. Зараз я швиденько зразу беру, що вона одягне після того, як помиється. Тут у нас насправді дуже багато усього, я взагалі не знаю, що вона буде одягати, от зараз ми будемо дивитися. До речі, говорила, говорила я вам і так не розказала нормально, куди ми приїхали. Ми приїхали до Карпат, а верніше у Східницю. Ну, я вирішила брати з собою Аделічку. Приїхали ми приблизно на дев'ять днів. Значить, вона одягне ось такий підгузок, також футболочку і наші одні з новеньких шортиків. А ось і ми. Буду її вже починати мити. Я їй підстелила рушничок, щоб їй було зручно сидіти. Зараз буду їй мити ножки, ручки. От, тому що у нас дуже жарко, тим більше після дороги вона вся брудна, тому буду її мити. Ось так. Одягнулася з такими дуже гарненькі. Зараз я буду розкладати наші речі, от, і потім я її, можливо, ще погодую, ну, побачимо. От. Я думаю, вона зараз полежить, пограється своїми іграшками, поки буду розкладати речі. Можливо, засне, побачимо. Зараз я їй ще дам попити водички, тому що вона е, хоче попити, а зараз я їй дам попити водички, от, швиденько. Так, маленько. Крихітулька.
У нас ззаду лежить Аделька, от. Ось така красуля. Зараз я буду розкладати речі. Але перед тим зроблю невеличкий рум-тур. У нас вхід, от. Тут наші ще деякі чемодани. Далі оця поличка, куди я буду розкладати речі. От, отакий стіл, тут ще два стільчика. Це перехід до іншої кімнати. От, тут у нас зеркало. Ну і тут різні шафки, ми ще, в принципі, нічого не розкладали. І тут ще одна. От. Також деякі речі тут є у нас уже. От так. Тут в іншій кімнаті ще одне ліжко. Тут ванна кімната, я думаю, що це дуже цікаво. І тут у нас ще ось такий балкончик. Видно, звичайно, не дуже, але ну, хоча б щось, це вже добре. І зараз покажу ще кухню. Ну, тут ще такий комодик біля ліжка. Ну, і це, в принципі, кухня. Ось такий рум. Показую, до речі, речі, тому що обзори я на них так і не робила. От. Значить, це ось моя косметичка. Ну, це дуже цікаво, я думаю, я її ось тут збоку положу, щоб вона не заважала нікому. Далі тут речі далі, такі, що були на ній. От тут шкарпеточки, звичайно що. Пляшечка. Ми брали одну, я думала брати дві, але ми взяли одну, тому що ну, дві це буде забагато. Тут ще різні батончики. Ми брали з собою просто от такі. Ще тут різні батончики. Так. Така кофтинка, от, така дуже гарна. Зараз я її складу швиденько і буду класти така пеленочка. Далі тримач і соска. Це мої два чохли просто от. Я взяла з собою, не знаю, може буду їх міняти, може не буду. Як буде, так і буде. А, також розчіска моя. Ну, це теж не дуже цікаво, мені здається. А, подушечка. Тут дві шапочки, одна така шапочка, і одна із улюблених, і ще така. Наші шапки цього разу будуть з вушками просто. Ще слюнявчик одненький також я взяла. Тут достатньо багато речей, ще зараз чекайте, де воно. Ще ось тут. Ну, бачите, все це кишенька. Далі тут ще просто море одягу, зараз я вам покажу. Бодік такий з зеброчкою, бодік із сімбою. А, такі піньочки ще дуже гарні. Не знаю, буде тепло, в принципі, весь цей час, але я взяла, хай буде на всяк випадок. А, ще такі шортики. У нас дві пари шортиків, я думаю, що має вистачити двох пар. Далі така ще кофтиночка, десь якщо буде ввечері, наприклад, гуляти, от, то думаю, вона має пригодитись. Далі ще тут із взуття ми брали ось такі наші одні з новеньких. Ось. І такі ще біленькі, я брала дві пари взуття, не знаю, буду всі використовувати. Побачимо. Ще такі штани з лисичками, дуже гарненькі. Ще це таке, типу, платячко дуже гарне, літнє, взагалі чудово підійде, десь гуляти. Це у нас тут різні прянички. Так, що у нас тут далі? Далі йдуть ось такі наші маленькі штанішки. Новенькі, так. Я вам їх навіть не показувала, напевно. І таке плаття ботик, дуже гарне, ми його ще ні разу взагалі не одягали. От, і ще у нас тут... Що у нас тут? Мій таємний щоденник. Ну як, це типу щоденник Еммі і Супер Дівчат, але просто а, ну, там ти сам заповнюєш. От зараз ще достану, тут у мене книга моя. Це третя частина школи чарівних тварин, Світло згасло. От, сподіваюся, що я її прочитаю всю. А далі тут ще гора всього, ось така пов'язочка голубенька.
Така рожева пов'язочка, оранжева пов'язочка, окулярки, о, така пустушка ще одна. І останнє це просто ложка. Але це ще не все. Далі тут у нас іде ще суміш наша. Можливо, буду раз готувати там, типу, щось, ну, якусь суміш, типу. Далі шкарпеточки, ось такі більш теплі носочки. Далі смужечку носочки ще. Це із корпорації монстрів, от така дівчинка і монстр. І також ще із олениками наші, до речі, також одні з маленьких, дуже гарні, такі легенькі. Далі така ще іграшка, мавпочка, брала собі дві іграшки, думаю, їх має вистачити. І мій пенал, тут у мене різні олівці, маркери, ну, я думаю, що це буде цікаво. От. Загалом це все,
Дивіться, скільки тут цього, ну, мільйон просто усього, як можна замітити. І я там дивлюся дещо. Тому зараз я буду це дивитися і складати речі, а після того два знову ж таки повернуся. Я вже повністю розклала всі речі. Тут у мене мої речі, чохли, книги, косметичка, розчіска. Тут речі моїх реборнів, ну тобто реборна, Адельки. Тут їжа, весь одяг, там шапочки, іграшка ще. От. Насправді не знаю, що тут буде лежати. Може, якийсь свій одяг ще положу. Ну, коротше, от, але я все розложила. От. Тут лежить Аделічка, дуже маленька, така гарненька, своєю іграшкою. Ось такою. Зараз я їй ще принесу мапочку. Справді, я не знаю, чи їй буде вистачати дві іграшки. Ну, я дуже на це сподіваюся, тому що я брала лише дві. От. Вона тут любить, звичайно, гратись більш ніж двома, там трьома, але хоча б щось. До речі, просто подивіться, тільки що замітила, яка в нас брудна футболка. Я взагалі не знаю, що робити. Це, в принципі, ну, єдина футболка, яку ми з собою брали, ну, якщо не рахувати ту, в якій вона приїхала. І вона, ну, це правда ззаду, там не сильно навіть видно, але, блін. Просто клас. Зробити суміш, дати якісь прянички, вона поїсть, то після того я не знаю, що чим ми ще займаємось, побачимо. От наша пляшечка, ми беремо її також. Нам потрібно ось це все взяти і ще візьму слюнявчик. Ось наш слюнявчик. І подушку. Здається, нам більше нічого не потрібно. Можна поки що закривати. Тому я все беру і ми йдемо до Адель. Давай досить бавитись, зараз мама тебе погодує. Давай іграшку в сторону. Зараз там зроблю їй суміш.
Думаю, що ми зараз е, вийдемо на балкон, я спробую її вкласти спати, щоб вона поспала вже принаймні на вечірньому сні, тому що у нас вже п'ятнадцята сорок. Так, щоб ви розуміли. От, хоча б на вечірньому сні поспить десь, полягає ще годинку, тому що вона взагалі не спала майже. От, тому зараз ми підемо на балкончик, я її спробую там вкласти спати. Поспить на свіжому повітрі. Також ми візьмемо якусь іграшку, мені буде краще спати з такою. Так, і ще нам потрібно взяти пеленочку і чуть-чуть замотати от. Ось цю зараз. Ось вона. Все, можемо виходити. Так, ми вже вийшли. Я не знаю, чесно, тут скрізь таке сонце просто. Дуже сильне сонце, не знаю навіть, як воно буде спати. До речі, подивіться там. Ой, вибачте. Там чуть-чуть видно щось. Ну, я думаю, що я її якось замотаю і буде нормально спати. Або вона просто тут засне, а потім я її перенесу, тому що тут неймовірно просто жара. Побачимо, коротше. Зараз я візьму трошки пеленочку, замотаю, ну, тут на крісло. От, і її замотаю. Ось я її замотала. Я думаю, вона тут трошки поспить, от, а потім я її перенесу до хати, тому що у нас дуже жарко. Поки що мені вам чесно нема що знімати, тому познімаю вже пізніше, можливо, чуть пізніше буду вам щось познімати. От. Поки що всім па-па. Так, друзі, значить, усім привіт. У нас на годиннику вже зараз восьма вечора. Восьма вечора, так. От, але сонце те саме палить, нічого, в принципі, не змінилося взагалі. Аделька буквально десять хвилин тому прокинулась денного сна, вона дуже довго поспала, тому це просто чудово. От. Ну, така зараз тут мілашка. А зараз я їй дам цю пирожку, це бананожина. Це буде, типу, наша вечеря, от. Ну, хоча, можливо, ми потім ще щось перекусимо, я не знаю. Всім привіт, друзі! Я думала, що я нічого вже знімати не буду, але ми пішли гуляти. І я вирішила вам щось познімати. Хто не знає, то у Східниці є дуже багато корисних е, різних джерел. От і зараз ми будемо йти одне із них набирати таку чашечку. Тут сидить Адель, їй вдягнула ось таку пов'язочку, платічко, шкарпеточки і такі туфельки. І ми йдемо набирати водичку.
Так, зараз буду набирати. Ще не тече просто клас, але нічого страшного. Так і буде. От. Це одна із моїх улюблених водичок тут. Їх тут дуже багато. Це вісімнадцяте джерело. Тут, до речі, так, тут є, якби, ну, цифрочки.
Ось ми її набрали і можна йти. Зараз буду її пити. Ось я, я сьогодні з ось такою сумочкою. Ось. І в платі. Так. От, ми вийшли гуляти.
До речі, зацісніть мої закулічки. Аделька, походу, хотіла, захотіла трохи полежати. Тому, звичайно, що хай лежить. Яшечка маленька.
Так, друзі, ми прийшли, сіли на лавочку. До речі, ми купили дуже смачні суші і ще такі м, прикольні штучки. Зараз я вам їх також покажу. Тому ми зараз будемо їсти. Також я ще купила, до речі, кукурудзяні палички. Думаю, що Аделька їх скуштує. От. Тому так, тут ми такі сидимо гарнюні. Вона буде їсти кукурудзяні палички. Тому так. Просто буська. Це просто дуже смачно.
Мені тут палички. О, це будемо їх пробувати. Тут має бути ще сюрприз, тому будемо вже розпаковувати.
Так, я просто дуже сподіваюся, що тут попадеться щось нормальне, бо ж поки воно розірветься. Так, саме головне, що зараз знайти сюрприз, бо поки я його знайду, пройде вічність. Я вам говорю, так. Е, а ось, вже на щось наштовхнулись. Що у нас там? Так, так, поставлю палички. О, подивіться, яка у нас гарна заколочка. Це буде заколочка для Амелії. Мені здається, непоганий сюрприз, в принципі. Гарна заколочка. І зараз будемо їсти такі маленькі жучки Харібо. І на цьому все, друзі. Всім па-па, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.